Я набиваю стрічку вогами. Місяць не бачу Бога, тільки картини Ван Гога. Я розумію його. Малюю трасером у небі. Я Енді Воргол.
Олександр – батько загиблого героя України Максима Кривцова з позивним «Далі». Чоловік взяв участь у патріотичному забігові «Шаную воїнів, біжу за героїв України». На акції вшанував пам'ять не лише сина, а й інших військовослужбовців, що поклали життя за Україну. Каже, це надзвичайно важливо.
Хочеться, щоб більше і більше людей, хлопців, дівчат, чоловіків, жінок, дітей залучались до цієї події. Дуже хочеться. І я намагаюсь це популяризувати як можу. Ось, бо я вважаю, що це дуже, дуже, дуже важливо.
Пані Валентина теж біжить за свого сина. Микола Косінчук повернувся з Польщі, аби стати на захист держави. У 2024 році загинув під Покровськом.
Він воював в 68-й єгерській бригаді. У мене дочки біжать за нього. Вже дочка вторік бігла, цього року дві біжать. І я вирішила також бігти. Ну, він був хорошим сином. У нас був він дуже хорошим сином. І ми вирішили за нього. Він також любив спорт.
Рівнянин Олександр біжить за двох – свого випускника Василя Васирока та товариша Юрія Галабурду.
Ми разом з своїм товаришем разом вчилися в Луцькому інституті, потім працювали разом в школі, я в 9, в 11, і так потім вийшло, пішов він на фронт, загинув, і шкода так, що вийшло, але я бігаю весь час і за своїх випускників, за своїх товаришів.
Патріотичний забіг організовують вже восьмий рік поспіль. Цю акцію проводять не лише у Рівному, а й в інших містах області та України.
Кожен учасник, який зареєструвався, він отримує номерок і вписує туди свого героя, якого він хоче вшанувати цим забігом і за якого він хоче пробігти дистанцію. Сьогодні дистанції 2 кілометри, 5 кілометрів, ну, особливо бажаючі можуть пробігти 10 кілометрів.
Забіг другий рік поспіль проводять на Лебединці. До слова, до акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України» доєдналося понад 500 учасників з Рівненської області. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.